Лунають по землі церковні передзвони, звершилось чудо із чудес. І кожен припаде вустами до ікони: Христос воскрес, воістину воскрес! І кожен припаде вустами до ікони: Христос воскрес, воістину воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес!
Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси, все наповнюяй, скарби добра і життя Подателю, приїди.
Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу. Царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа. Поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось, припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось, припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, з великого милосердя Твого особливо омий мене від беззаконня мого, і гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє знаю, гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і лукаве пред Твоїм, бо в беззаконні зачатий, і в гріхах породила мене мати моя. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, нехай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодна Тобі жертва приношення і всепалення. Тоді на жертовник покладуть. Святий Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови спасіння світу з Тобою, Царем, в єдності Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків.
Авраам агнця, що його тобі Авель приніс, від блудів також і теля вгодоване, що його звелів єси заколоти для сина блудного. Бо Ти єси правдива пожива, податель благ, з безначальним Твоїм Отцем, з Пресвятим, Благим і Животворчим Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святих Богоотців Іоакима і Анни і святого Господа нашого Ісуса Христа та всіх святих помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбний.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, дорогі прихожани, всі присутні, які прийшли на сьогоднішнє це величне свято, бо наближаємось до світлого Христового Воскресіння. Божий Син воскрешає із мертвих, як і провістив всьому світові. І кожен із нас, кожен християнин, чи вірує, чи не вірує в це, але це сталося, бо й до гробу Божого привалили камінь, поставили сторожу, поставили охорону, поставили військо, щоб він не вийшов із цього гробу. Але Господь воскрес із мертвих, як і провістив нам усім. У сьогоднішній непростий час для кожного з нас, бо триває війна, на жаль, і не є те свято таким, яким воно повинно бути, радісним, веселим. Хоч ми повинні радіти, бо Господь воскрес із мертвих на третій день і забрав наші гріхи, провини на себе. І на спомин цього величного свята і ми сьогодні з вами, християни, радіємо, освячуємо всі плоди, всю поживу, яку приносимо. Пасха символізує світле Христове Воскресіння, бо вона не печеться кожен день, вона печеться раз у рік, дорогі брати і сестри, на це величне свято. І ніколи вона не є такою смачною, як саме на цей день, на це свято. Ми повинні з вами не забувати і про наших захисників, і не тільки молити за них, а й допомагати, і по можливості і їм передати ту священну паску, щоб і вони її покуштували. Ми передавали нашим воїнам, вчора освячували, поїхали освячені продукти на передову, тому що ми мусимо це робити. Ми мусимо підтримувати їх не тільки, а й морально, дорогі брати і сестри. Тому молімо милостивого Господа, який воскрес із мертвих, щоб на другий рік, як дасть Господь, доживемо, ми зустрілися, і щоб те свято було дійсно з великою радістю у нашому серці. Тому я всіх щиро вітаю вас із Святою Суботою, із наближенням світлого Христового Воскресіння. Нехай ці свята дають радість вам, Дають терпіння і любові, і Божої благодаті. Бо буде любов у нашому серці, то буде перебувати Господь. Буде ненависть, буде злоба, не буде Бога, дорогі брати і сестри. Бо через ненависть, злобу і вбили Ісуса Христа. Тому пам'ятаймо про це. Поступаймось один одному, не тримаймо провини один на одного, а підтримуймо і допомагаймо один одному. Бо є заради кого жити. Подивіться, скільки маленьких діточок сьогодні прийшло. І на 6-ту годину, на 5-ту годину, і на цю годину 7-му. Вже є велика радість. Уже світло перемагає зло, друзі. Але, на жаль, ви бачите, в нашій Україні тих маленьких діточок багато загинуло від тих ворожих обстрілів, які вже ніколи не покуштують цієї священної Пасхи, в тому числі захисників, захисниць, в тому числі і простих людей. Ми повинні і про них пам'ятати. Але завтрашнє свято не відвідуйте своїх рідних спочилих на цвинтарі, бо завтра вони приходять до вас. Пам'ятайте про це, тому що ви йдете до них, вони йдуть до вас і розминаєтесь у дорозі. Наоборот, сідайте за стіл і згадуйте їх за столом. А вже на Радоницю обов'язково відкиньте все і провідайте їх на цвинтарі. Але прийдіть на цей цвинтар, друзі, положіть їм пасочку, яйце свячене, водички свяченої. Помоліться, згадайте їх, прийдіть додому і поминайте. Це і буде правильне те, як ми повинні вшановувати пам'ять про наших рідних спочилих. Багато чого іншого можна розказати і про сьогоднішній час, свято, але свято над святами, бо воскрес Господь із мертвих. Пам'ятаймо про це так само і ми, і наші предки, які відійшли з цього земного життя, прийде час, вони теж воскреснуть із мертвих, коли буде друге пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Всіх щиро вітаю із прийдешнім величним святом, світлим Христовим Воскресінням. Хай Господь благословляє вас, ваші родини, ваших діточок, нашу Україну, захисників і захисниць, заради кого і завдяки кому ми сьогодні маємо можливість тут зібратись і освятити ту священну Пасху. Вони віддають своє життя, щоб ми з вами жили. Пам'ятаємо про це. Слава Ісусу Христу!
До смерті, життя безсмертне, тоді пекло умертвити сяйвом Божества, коли померлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали: Життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Благословляється, освячується паска, сир, масло.
Коли зійшов ти до смерті, життя безсмертне, тоді пекло умертвити сяйвом божества. Коли ж померлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, Життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі.
Вітаю з святом, діточки. Хай Господь дає здоров'я вам.
Ти зійшов ти до смерті, життя безсмертне, тоді пекло умертвити сяйвом божества, коли ж і померлих із глибин підземних воскресив, умертвити сяйвом божества, коли ж і померлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, Життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. До смерті, життя безсмертне, тоді пекло умертвити сяйвом божества, коли ж і померлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, Життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Коли ж і померлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали. Тобі. Коли ж і померлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали.
Благословляється, освячується паска, сир, масло і ковбаса.
Коли зійшов ти до смерті, життя безсмертне, тоді пекло умертвити сяйвом божества, коли ж із померлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, Життєдавче Христе Боже наш. Зійшов ти до смерті, життя безсмертне, тоді пекло умертвити сяйвом Боже, і сили небесні взивали, Життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі.
Благословляється, освячується, так і знав.
Зійшов ти до смерті, тоді пекло умертвити сяйвом Божества.
Не гаряче, діточки. Окроплення водою сею освяченою.
Зійшов ти до смерті, життя безсмертне, тоді пекло умертвити сяйвом.
вітаю Хай Господь Святами щиро вітаю вас.
Боже наш, Слава Тобі.
Здоров'ячко вам. Трошечки, це більше не буде.
Та можна, можна й більше.
Вітаю щиро вас. Дівчатка, щиро вітаю вас всіх із святами. Хай Господь усім дає здоров'я.
Тоді пекло умертвити сяйвом Божества. Всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Коли зійшов ти до смерті, життя безсмертне, тоді пекло умертвити сяйвом Божества. Всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Коли зійшов ти до смерті, життя безсмертне, тоді пекло умертвити сяйвом Боже, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі.
Хай Господь дає здоров'я.
Життя безсмертне, тоді пекло умертвити сяйвом Божества. Слава Тобі. Коли всіх померлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш,
Дівчатка, святами вітаю. Не гаряче.
Така, як треба.
Добре.
Всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава
Святами всіх вітаю. Тобі. Пасха, сир, масло, яйця, ковбаса, все інше поживаться. Окроплення водою сею освяченою в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже
Я тебе вітаю.
Життя безсмертне, тоді пекло умертвити сяйво мужества. Коли зійшов ти до смерті, життя безсмертне, тоді пекло умертвити сяйво мужества, коли ти померлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, Життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Коли зійшов ти до смерті, життя безсмертне, тоді пекло умертвити
Вітаю всіх щиро з святом. Дівчатка, з святами вас усіх. Хай Господь дає всім здоров'ячко. Щось наробив, голова мокра. З святами всіх вітаю.
Життєдавче Христе Боже наш, слава
Тобі. Хай Господь дає здоров'я, дівчатка. Всіх щиро вітаю з святом. Не гаряче, дівчатка. А закривайте очі, чого ви не закриваєте?
Коли зійшов ти до смерті, померлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, Життєдавче Христе Боже наш,
життя безсмертне, тоді бутилку я й сам піду.
Коли ти померлих із глибин підземних
воскресив
ти, всі сили небесні взивали,
Коли зійшов ти до смерті. Хватить, хватить. Ви знали, куди чоловіка поставити.
Всі сили небесні.
Ну,
вам повезло, що воно...
Люба Сергіївна, це етикет такий. Для діток треба отак трошки. Оп, отак.
Хай Господь.
Коли зійшов ти до смерті,
Так, нема там маленьких.
А то побільше треба водою. Скажи батьку, вже їх побільше, хай по той.
Хай Господь дає здоров'ячко вам. Це все більше не буде. Бо якщо багато, не корисно. Ну, вам добавимо. Це все більше не буде. Бо якщо багато, не корисно. Ну, вам добавимо. Я дякую, що ви сказали. Ну, тримайте.
Хай Господь дає здоров'я вам.
Вже трусяться.
Кажіть, пан Максим, нічого, я тобі це пригадаю. Правда? Я щиро вітаю вас зі святом. Хай Господь дає здоров'я вам. Вітання.
Коли померлих із глибин підземних воскресив Ти, всі сили небесні взивали, Життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Пекло умертвити сяйвом Божества, коли ж і померлих із глибин підземних воскресив Ти, слава Тобі. Зійшов Ти до смерті, життя безсмертне, тоді пекло умертвити сяйвом Божества, коли ж і померлих із глибин підземних воскресив Ти. Коли зійшов Ти до смерті, життя безсмертне, тоді пекло умертвити сяйвом Божества, коли ж і померлих із глибин підземних воскресив Ти, Життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Зійшов Ти до смерті, життя безсмертне, тоді пекло умертвити сяйвом Божества, коли ж і померлих із глибин підземних воскресив Ти.
А вода тепла? Вода тепла? Вода тепла?
Святом всіх вітаю. Хлопці, зі святом всіх вітаю. Обманув, так?
Життя безсмертне, всі сили небесні взивали, Життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі.
Ми трошки, ми не будемо багато не
Підземних воскресив Ти, всі сили небесні взивали, Життєдавче Христе Боже наш, Слава Тобі.
Весна наступає, весна наступає, Великодні свята, Великодні свята, щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату. Щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату. Писанки яскраві, писанки яскраві, різнокольорові, різнокольорові, символи надії, символи надії, віри і любові. Символи надії, символи надії, віри і любові. Забрунилась ясно гілочка вербова, засвітило ясно сонечко теплом. Повниться на щастя кошичок лозовий, усім на здоров'я, радість і добро. Усім на здоров'я, радість і добро. Люди всі зібрались, люди всі зібрались, дорослі і діти, дорослі і діти, і гаївки будуть, і гаївки будуть весело водити. І гаївки будуть, і гаївки будуть весело водити. Дзвони задзвонили, дзвони задзвонили, нині величаво, нині величаво, і Христові Богу, і Христові Богу співаєм на славу. І Христові Богу, і Христові Богу співаєм на славу. Забрунилась ясно гілочка вербова, засвітило ясно сонечко теплом. Повниться на щастя кошичок лозовий, усім на здоров'я, радість і добро. Усім на здоров'я, радість і добро.